Привіт! <clears throat> Сьогодні хочу розповісти кілька, кілька фішок і як я працюю з PHPStorm, можливо, комусь стануть в нагоді. Отже, перша штука, про яку я хотів би розказати, це пошук по зміненим файлам. Наприклад, у нас є модуль, я тут поміняв там десятка, півтора-два файлів. І я хочу знайти якусь конкретну, якийсь конкретний метод або якесь слово саме в цих змінених файлах. Подивитися, що я з ним зробив. Там, наприклад, якийсь загально, це дуже часто, зазвичай це якийсь загальновживаний термін, типу от value. Він знаходиться там в сотнях файлів на проєкті. Але я хочу пошукати, як я його використав, як я його змінив, як це зробити. Ну, наприклад, от, е, да, я в цьому файлі додав рядок. Я хочу знайти це value. Я йду у вкладку Commit, натискаю глобальний пошук. Це та ж сама комбінація клавіш, яку ви використовуєте для пошуку у звичайному дереві навігації. І тут пишу value. От. І воно зробило пошук чисто по тим файлам, які були в панелі Changes, тобто ті, які я змінив. А якщо тут подивитись, то тут насправді як відбувається пошук. Тут це, зараз секунду. Тут виходить, вибираються Selected Files. От тут можна вибирати, і воно автоматично підтягує з, з цього дерева всі Selected Files і тут робить пошук. Далі, наступна фішка, про яку я хотів би розказати, це в цьому ж таки вікні комітів, це історія комітів, commit меседжів, точніше. Якщо нажати, то можна подивитись історію меседжів, які ви використовували, і, припустимо, є якийсь шаблон, який ви часто використовуєте, коли комітите там в одну і ту саму бранчу, щоб кожного разу не шукати той коміт в логах чи десь, чи написати меседж з нуля, то можна його просто вибрати з історії і там підредагувати, додати якісь пункти, які вам цікаві.
Далі наступна фішка, якою я часто користуюсь, це створення файлу в дереві директорії. Припустимо, припустимо, мені треба створити файл. Я можу створити файл, вказуючи зразу, одразу директорію. My cool directory файл T X T. Буде створено одразу файл і одразу дерево директорії, яке ви вказали. Тобто не потрібно окремо створювати кожну директорію, одразу пишете. Ну, або так само, якщо вам потрібно дерево директорії створити, ви одразу пишете дерево директорії і створюєте так само my cool dir. От, все буде точно так само працювати. Так, ще одна фішка, якою я користуюсь, це панель To Do. Це, в принципі, стало незамінною ця панель в моїй роботі. От. А, як я нею користуюсь? Припустимо, я веду розробку модуля, да? І а, в ньому багато є штук, над якими я ще не вирішив а, і хочу повернутися до них. Наприклад, а, я хочу подивитись там to do uh, later if this class is valid. Або там хочу подивитись пізніше, можливо, я зміню назву метода to do review method name. Або я хочу подумати, можливо, подумати якийсь, е, прописати конкретний е, return to do think about return. І так далі. Такі теги, тобто фактично я замітки по тому, що не реалізовано, якісь проблеми, якісь проблемні місця чи якісь ідеї, я записую через to do теги. І далі пізніше, коли я хочу повернутися, подивитися, що у мене там, де, особливо перед комітами, можливо, я десь забув якісь е, такі складні місця, які я хотів виправити, чи щось там, прийняти якесь рішення, я йду в панель To Do і дивлюсь, от, припустимо, це Brain Tree Settings Type. Це у нас, де він знаходиться?
Ось ми писали. От, review method, оця тудушка, ця тудушка, три тудушки. От вони всі тут світяться, я до них повертаюсь і і, і розбираю, що там не так. От я тут писав тут refactor to use actions registry. Тут я от якісь тудушки, що change to, to false. Callback from to do, not sure about this possible. От приблизно так я користуюсь. То це, це дуже, дуже хороша така практика. Так, ну, мабуть, все на сьогодні. Дякую.